Роальд Дал. Чоловік із парасолькою. Я хочу розповісти вам кумедну історію, що сталася вчора з мамою і зі мною. Мені дванадцять років, і я дівчинка. Моїй мамі тридцять чотири, але я вже майже з нею зростом. Учора після обіду мама повезла мене до Лондона до стоматолога. Стоматолог знайшов у мене дупло. Дупло було в одному із задніх зубів, і він запломбував його майже безболісно. Потім ми пішли до кафе. Мама замовила мені десерт із нарізаних фруктів із морозивом та горіхами, а собі чашку кави. Годині о шостій ми зібралися йти. Але тільки-но ми вийшли з кафе, як пішов дощ. «Треба зловити таксі», – сказала мама. На нас були звичайні промокайки та капелюшки, а дощ лив, як із відра. «Чому б нам, – запропонувала я, – не повернутися в кафе і не перечекати, доки дощ скінчиться? Мені дуже сподобався тамтешній десерт, і я б не відмовилася від другого. «Він ніколи не скінчиться», – сказала мама. «Треба якнайшвидше додому і обсохнути». Ми стояли під дощем і виглядали таксі. Таксі снували туди-сюди, але всі були зайняті. «Добре було б мати власну машину з водієм», – зітхнула мама. І тут до нас підійшов цей чоловік. Невисокий на зріст і дуже старий. Він ввічливо підняв капелюха і звернувся до мами. «Я дуже сподіваюся, що ви мене пробачите. Я прошу буквально хвилину вашого часу». У нього були розкішні сиві вуса, густі сиві брови й рожеве, все в зморшках обличчя. Від дощу він ховався під гарною парасолькою. «Так», – холодно і відсторонено відповіла мама. «Мені хотілося б попросити вас про невеличку послугу», – сказав чоловік. Дуже маленьку послугу. Мама дивилася на нього з крайнім підозрінням. Мама взагалі дуже підозріла. У неї дві головні підозри – незнайомі чоловіки та яйця не круто. Коли вона зрізає верхівку яйця, вона завжди починає ритися в ньому ложкою, ніби сподівається знайти всередині мишу чи щось таке. Щодо незнайомих чоловіків, у неї є золоте правило. Чим більше приємним здається чоловік, тим більше слід його остерігатися. Цей маленький старий чоловік був особливо приємним. Він був дуже ввічливий, говорив правильно, був гарно вдягнений. Справжній джентльмен. Я зрозуміла, що він джентльмен за його взуттям. Ще одна мамина приказка звучить так. Справжнього джентльмена найкраще розпізнати за взуттям. У цього чоловіка були чудові коричневі черевики.
«Якщо чесно, – сказав старий, – я потрапив у невелику халепу, дуже потребую допомоги. Можу вас запевнити, нічого особливого. Дрібниця, дурниця, але вона мені потрібна. На жаль, мадам, старі люди, як я, стають жахливо забудькуватими». За цей час мамине підборіддя піднялося високо, і вона холодно дивилася на старого зверху вниз. У цьому погляді моєї мами є щось страхітливе. Зазвичай від цього погляду люди одразу сиплються на шматки. Я якось бачила, як наша директорка почала заїкатися від цього страшного погляду і нести якусь маячню, як повна дурепа. Але старий із парасолькою й оком не моргнув. Він люб'язно посміхнувся і сказав: «Прошу вас, мадам, повірте, що я зовсім не звик зупиняти жінок на вулиці і розповідати їм про свої проблеми». «Дуже сподіваюся», – холодно сказала мама. Я навіть зніяковіла від маминих різких слів. Мені хотілося сказати: «Мамо, заради Бога, цей незнайомець дуже старий, і він милий та ввічливий. Він потрапив у якусь халепу, а ти на нього кидаєшся». Але я нічого не сказала. Старий переклав парасольку в іншу руку. «І знаєте, я раніше ніколи його не забував», – пояснив він щось, зрозуміле лише йому. «Ви ніколи не забували що?» – суворо запитала мама. «Гаманець», – сказав старий. «Напевно, я залишив його в кишені іншого піджака. Тільки уявіть собі таку дурість». «Ви хочете попросити, щоб я дала вам гроші?» – запитала мама. «Та ні, звісно ж, Боже збав», – перелякався старий. «Мені б таке і в голову не могло прийти». «Тоді чого ж ви хочете?» – запитала мама. «Тільки швидше, ми й так уже промокли». «Я це бачу», – сказав старий. «Саме тому хочу запропонувати вам для захисту цю парасольку, якщо... якщо тільки... Якщо тільки що?» – запитала мама. «Якщо тільки ви дасте мені в обмін фунт на таксі, щоб доїхати додому». Мамині підозри анітрохи не зменшилися. «Почнемо з того», – запитала вона. «Якщо у вас немає грошей, як же ви потрапили сюди?» «Я йшов пішки», – пояснив старий. «Щодня я роблю довгу прогулянку, а потім беру таксі, щоб дістатися додому. Я роблю так щодня, цілий рік». «Тож чому б вам не дійти додому зараз?» – запитала мама. «О, якби ж то я міг! Я б дуже хотів, щоб це було можливо. Але навряд чи мої дурні старі ноги впораються з таким навантаженням. Я й так уже зайшов занадто далеко».
Мама стояла і кусала нижню губу. Я бачила, що вона трохи відтанула, та й думка сховатися від дощу під парасолькою явно її спокушала. «Це гарна парасолька», – сказав старий. «Я помітила», – сказала мама. «Вона шовкова», – сказав старий. «Бачу», – сказала мама. «То чому б вам її не взяти?» – запитав старий. «Вона коштувала мені понад двадцять фунтів, як одне пенні. Але все це дрібниці порівняно з можливістю повернутися додому і дати відпочинок цим старим ногам». Я побачила, як мамина рука потягнулася до застібки сумки. І вона теж побачила, що я на неї дивлюся. Тепер вже я дивилася на неї своїм холодним поглядом, і вона чудово зрозуміла, що я мала на увазі. «Слухай, мамо», – говорила я їй подумки, – «ти не повинна таким чином скористатися становищем цього втомленого старого. Це було б дуже гидко». Мама трохи поміркувала, глянула на мене і сказала старому: «Не думаю, що маю право взяти у вас парасольку вартістю двадцять фунтів. Мабуть, я краще дам вам на таксі, і ми закінчимо цю справу». «Ні-ні-ні», – вигукнув старий. «Це навіть не обговорюється. Я й подумати про таке не можу. Ні в якому разі. Я не можу взяти ваші гроші на таких умовах. Візьміть цю парасольку, дорога пані, і сховайте свої плечі від дощу». Мама кинула на мене косий тріумфальний погляд. «Бачиш», – говорив цей погляд, – «ти помилялася. Він хоче, щоб я взяла парасольку». Вона порилася в сумочці, дістала фунтову банкноту і простягнула її старому. Той узяв банкноту і передав їй парасольку. Потім сховав гроші в кишеню, трохи підняв капелюха, вклонився всім тілом і сказав: «Дякую, мадам, величезне вам дякую». І відразу зник. «Підсунься ближче і сховайся», – сказала мама. «Ну і пощастило ж нам. У мене ще ніколи не було шовкової парасольки. Нам вони не по кишені». «А чому ти спершу поводилася з ним так жахливо?» – запитала я. «Я хотіла переконатися, що він не якийсь шахрай», – пояснила мама. І я переконалася. Він справжній джентльмен, і я задоволена, що змогла йому чимось допомогти. «Так, мамо», – погодилася я. «Справжній джентльмен», – продовжила мама. «І заможний, інакше б він не роздавав шовкові парасольки. Я ані трохи не здивуюся, якщо він якась титулована персона, сер Гаррі Голдсуорсі чи щось таке». «Так, мамо. І нехай це буде для тебе уроком», – продовжила мама. «За будь-яких умов уникай поспішності. Щоб правильно когось оцінити, потрібен час. Так ти ніколи не помилишся».
«Ой, дивись, мамо, он же він!» – вигукнула я. «Де?» – стрепенулась мама. «Там, переходить дорогу. Господи, мамо, а куди це він так поспішає?» Ми стояли й дивилися, як старий спритно маневрує в потоці машин. Перейшовши дорогу, він повернув ліворуч, анітрохи не сповільнивши ходу. «Щось він мені не здається дуже втомленим», – сказала я. Мама мовчала. І якось не схоже, додала я, що він намагається зловити таксі. Мама стояла зовсім нерухомо і дивилася через дорогу на старого. Нам було його чудово видно, і він явно кудись поспішав. Він просто мчав тротуаром, оминаючи інших перехожих і розмахуючи руками, як солдат на марші. «Старий щось замислив», – сказала мама. Її обличчя стало кам'яним. «Що саме?» «Не знаю», – кинула мама. «Але я неодмінно дізнаюся. Ходімо». Вона взяла мене за руку, і ми разом перейшли дорогу. Потім звернули ліворуч. «Ти його бачиш?» – спитала мама. «Так», – відповіла я, – «я його бачу. Він завертає за ріг». Ми дійшли дорогу і звернули праворуч. До старого залишалося двадцять ярдів. Він дріботів тротуаром, наче кролик, і нам, щоб не відстати від нього, доводилося дуже поспішати. Дощ лив ще сильніше, і я бачила, як з полів його промоклого капелюха стікала вода йому на плечі. А от нам під нашою великою шовковою парасолькою було затишно й сухо. «Що ж він таки замислив?» – запитала мама. «А що, якщо він обернеться і помітить нас?» – спитала я. «Мені байдуже», – сказала мама. «Він нам збрехав, сказав, що вже не може йти, що буквально падає з ніг. Він безсовісний брехун. Він найсправжнісінький шахрай». «Ти хочеш сказати, – мовила я, – що він усе таки нетитулований джентльмен?» «Помовчи трохи», – сказала мама. На наступному перехресті старий знову повернув праворуч. Потім він звернув ліворуч, потім праворуч. «Я від нього так не відстану», – сказала мама. «Він зник», – вигукнула я. «Куди ж він подівся?» «Він зайшов у ті двері», – сказала мама. «Я це бачила, у той будинок. Господи, та це ж паб». Це справді був паб. «Червоний лев» було написано на його фасаді. «Ти хочеш зайти туди?» «Ні», – сказала мама. «Ми подивимося через вікно». Вздовж усього фасаду пабу було велике вікно. Із внутрішнього боку скло трохи запітніло, але скрізь нього все одно було чудово видно, особливо якщо підійти впритул. Ми стояли біля вікна пабу, тісно притулившись одна до одної. Я трималася за мамину руку. Великі краплі дощу гучно стукали по парасольці. «Ось він», – сказала я. «Я його бачу».
Зал був повний людей і сигаретного диму, і наш старий перебував у самому центрі всього цього. Він уже встиг зняти пальто та капелюх і тепер пробирався крізь юрбу до барної стійки. Діставшись, він поклав долоні на стійку бару і щось сказав бармену. Я бачила, як ворушаться його губи. Він робив замовлення. Бармен відвернувся, а через кілька секунд подав йому невеликий келих, наповнений світло-коричневою рідиною. Старий поклав на стійку фунтову банкноту. «Це ж мій фунт!» – прошипіла мама. «Тільки подумати, яка нахабність!» «А що в келиху?» – запитала я. «Віскі», – сказала мама. «Чистий віскі!» Бармен не дав з фунта жодної решти. «Напевно, це потрійний віскі», – сказала мама. «А що таке потрійний?» – спитала я. «Це утричі більше за звичайну порцію», – відповіла мама. Старий узяв келих і підніс його до губ. Він обережно нахилив його, потім нахилив сильніше, ще сильніше, ще сильніше, і дуже скоро весь віскі зник у його горлі одним довгим ковтком. «Це просто сміховинно», – сказала мама. «Уяви собі заплатити цілий фунт за те, що можна випити одним ковтком». Це обійшлося йому більше, ніж у фунт, виправила я. Це обійшлося йому в шовкову парасольку за двадцять фунтів. «Отож бо й воно», – погодилася мама. «Він просто божевільний». Старий стояв біля стійки з порожнім келихом у руці. Він тихо посміхався, і по його круглому рожевому обличчю розлилося блаженство. Я бачила, як кінчик його язика облизав сиві вуса, ніби в пошуках останньої краплі дорогоцінного віскі. Він повільно відвернувся від стійки і почав пробиратися назад до місця, де висіли його пальто й капелюх. Він одягнув капелюх, одягнув пальто. А потім, із дивовижною невимушеністю, так, що ніхто б нічого і не запідозрив, він прихопив із вішалки одну з багатьох мокрих парасольок, які там висіли, і направився до виходу. «Ти тільки поглянь!» – вигукнула мама. «Ти бачила, що він зробив?» «Тс!» – прошепотіла я. «Він виходить». Ми опустили парасольку, щоб приховати свої обличчя, і обережно виглядали. Старий вийшов, але навіть не глянув у наш бік. Він розкрив над головою свою нову парасольку і поспішив вулицею в той бік, звідки прийшов. «Так ось чим він тут промишляє», – сказала мама. «Геніально зроблено», – сказала я. «Супер». Ми пішли за ним і повернулися на головну вулицю, де вперше його зустріли. А потім ми побачили, як він легко й невимушено обміняв свою нову парасольку на ще одну фунтову банкноту. Ця парасолька дісталася високому худорлявому хлопцеві, який не мав ні пальта, ні капелюха.
Як тільки угода завершилася, наш старий поспішив вулицею і швидко загубився в натовпі. Цього разу він пішов в іншому напрямку. «Ти тільки поглянь, який хитрий!» – захоплено вигукнула мама. «Він ніколи не заходить двічі в той самий паб». «Тут пабів вистачить», – зауважила я. «На весь вечір». «Так», – погодилася мама. «Звісно, і я б'юся об заклад, що він як божевільний молиться Богу, щоб пішов дощ».